Повідомлення про перше викрадене авто у міліцію надійшло на початку січня, а протягом того ж місяця правоохоронці зафіксували ще три таких випадки.
Автівки викрадалися, які були без сигналізації і знаходилися в місцях, які були не освітлені. За скоєння даних злочинів був затриманий раніше судимий громадянин. Три транспортні засоби були повернуті власнику, від двох транспортних засобів були знайдені автозапчастини.
Що було викрадено не чотири, а п'ять автівок, правоохоронці дізнались уже під час розслідування. З'ясували міліціонери і особу підозрюваного. Ним виявився раніше судимий 22-річний тернополянин. Постійної роботи у молодика не було, тому він і придумав горе бізнес. Уночі підозрюваний викрадав автомобілі. Згодом за 1,5-2 тисячі доларів збував їх особам, які займаються перепродажем транспортних засобів. Невелику вартість обґрунтовував тим, що купує автівки у зоні АТО.
Закликаю автомобілі обладнати сигналізацію і залишати їх в місцях, де вони будуть під спостереженням.
Чи причетний підозрюваний до викрадення інших автівок на Тернопільщині, а також і в сусідніх областях, наразі з'ясовують правоохоронці. За скоєне молодику інкримінують частину 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зараз підозрюваний перебуває під домашнім арештом.